Це нездорова ситуація. Е, Начальник відділу освіти повернувся, е, скажімо, з очередного криміналу, був звільнений за корупційні діяння і почав мстити всім і вся, хто, на його думку, причетний до цього, е, до його звільнення. Е, Принаймні були порушені три закони. Це е, закон про освіту, вони скористалися законом про середню освіту, хоча є закон про загальну освіту. Я думаю, що це вищий закон. Е, Органам місцевого самоврядування в частині призначення, погодження е, керівників дошкільних та нав- та загальноосвітніх навчальних закладів. І основне, це е, від тринадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року постанова Кабінету міністрів е, м, про призначення директорів шкіл е, на конкурсній основі.
Конкурсу як такого взагалі не відбулось, позаяк жодного пункту процедури не було дотримано. Люди подейкують, що це сталося тому, що посаду новопризначений директор пані Тетяна купила у начальника районного відділу освіти за кілька тисяч гривень. За словами працівників школи, саме ж призначення відбулося за зачиненими дверима за участі всього трьох осіб: новопризначеного директора, людини, яка доти виконувала керівні обов'язки і яку безпідставно зняли з посади, і безпосередньо начальника відділу освіти.
тринадцятого числа е, прошлого місяця вийшов наказ. Е, представлення було без моєї, він мене навіть не повідомив. Е, приїхав після призначення на сільську раду, в кабінет до мене, приніс е, повідомлення, що такого-то і такого-то числа м, наказ номер сто сімнадцять було призначено таку-то і таку-то особу директором школи. Я кажу, чому порушено законодавство? А він мені сказав, що ваша думка мені не цікава. Кажу, е, педагогічний колектив написав вам звернення, скаргу. Це не скарга, це їхнє побажання, мені не цікава їхня думка.
Справа у тім, що в Олександрівській ЗОШ перших-третіх ступенів попередній її керівник вийшов на заслужений відпочинок. Продовж десяти місяців обов'язки директора виконувала Марія Гарастей. Її колеги кажуть, це кваліфікований працівник освіти із багаторічним стажем роботи, у тому числі й на керівній посаді. На камеру, судячи з усього, освітяни говорити бояться, можливо, навіть тому, що це їм може загрожувати звільненням.
Вона перебувала на посаді е, десять місяців. За десять місяців, що можна сказати, вона зробила більше, ніж за двадцять років всі попередні директори шкіл. За ці десять місяців вона по-новому зробила освітлення в всіх школах. Е, Побілка, покраска, на вулиці територія, любо подивитися.
Місцеві кажуть, Марія Гарастей вкладала у місцеву школу чимало власних сил.
На жаль, призначили людину без погодження колектива, основне колектив, на мою думку, е, Так і е, у постанові Кабінету міністрів має бути в першу чергу е, опитування колектива школи, потім е, органи місцевого самоврядування, сільський голова, скажімо, колектив виконавчої влади. Ми ж знаємо в селі, хто достойний на цю посаду, а хто недостойний. Людину призначили, це не її робота. Вона запустить школу.
Тож наразі у школі новий директор Тетяна Лазар. Місцеві районні депутати кажуть, призначили її на посаду із грубими порушеннями та недотриманням нині чинного законодавства.
Законодавство зараз передбачає обов'язкове оголошення конкурсу та призначення керівників за конкурсом. Це є постанова Кабінету міністрів, котра вийшла у жовтні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто, якщо коментувати це все, то дане призначення було проведено із порушенням, тобто з недотриманням чинного законодавства, зокрема даної постанови. Відповідно, на це повинні зреагувати певні органи, щоб навести лад в даному питанні.
На робочому місці новопризначену директорку ми не застали. Секретар сказала, що та у відрядженні у Хусті. Відтак поспілкуватися з пані Тетяною не вдалося, як і дізнатися про плани роботи на займаній посаді. Тож далі буде.